Пане Віталію, ось таке американське рішення, рішення парламентське, тобто воно законодавче, воно дещо змінює юридичну базу в Сполучених Штатах Америки, яка буде стосуватися ось цього моменту. Що воно змінює для нас? Як швидко цим механізмом можна буде скористатися? Чи це поки що все ж таки політичний жест?
Ну, насправді, дійсно, ви праві, це спочатку політичний жест, про це говорять багато і в Європі, але дуже добре, що Сенат проголосував. Я переконаний, що і Палата представників це підтримає, і президент підпише. І це має стати, ну, таким початком, напевне, прийняття рішень вже не тільки там на рівні Сполучених Штатів чи Європейського Союзу, але конкретних країн, бо ми постійно отримуємо інформацію про те, що та чи інша країна стільки там чи стільки заморозила активів російських в себе в своїй країні. Я думаю, що треба, щоб це вже був певний алгоритм, так, для того, щоб формувати певний фонд. Я думаю, що треба, напевне, вже виступати з конкретною пропозицією фонду відбудови відродження України, і щоб ці гроші перераховувалися у фонд. Так, він має бути, скоріш за все, під міжнародним якимось аудитом. І він має бути співставним з тим планом, який мають презентувати стосовно того, як і в який спосіб буде відбудовуватися Україна. Але це дуже добрий початок, і сподіваюся, що це дійсно тільки початок.
А коли фактично можна буде скористатися цим? Сенатор то говорить, один із них, так, хто коментує це, що це буде полегшення для американських платників податків. Американські платники податків і зараз надають допомогу Україні серйозно, вона передбачена і в новому фінансовому році, військова допомога в першу чергу, і там Україні і союзникам 44 мільярди, так, я, здається, не помиляюся з цією цифрою, принаймні в оборонній, в збройній частині. І ось тут кажуть, що буде полегшення. Це означає, що дійсно реальні якісь гроші будуть не просто заарештовані, а ще й передані. І рішення американського конгресу плюс Сенат, так, от законодавчого органу, достатньо для того, щоб це зробити? Чи треба все ж таки суди, от довгі, довгі з'ясовування цього?
Ну, це залежить від того, як американці вибудують схему, по якій вони будуть ці гроші надавати. Якщо дійсно вони вирішили, що мова йде про надання зараз коштів, тобто на військову допомогу, на гуманітарну допомогу, тобто, умовно, ми зараз не говоримо про відбудову України, можливо, це буде інший етап, то в даному випадку те, що ви повідомили інформацію, що хочуть надати таке право президенту до 2025 року, я думаю, що з точки зору якраз законності вони там дуже все чітко вибудують, проголосують, і я не виключаю, що будуть якісь судові позови, вони будуть, але, напевне, вони будуть безперспективні з точки зору тих позивачів, я маю на увазі там росіян, які будуть конфісковані, чи в російських компаній, які будуть конфісковані ці активи. Тому я не бачу тут якихось серйозних проблем.
Угу.
Питання тільки в тому, американці вони вирішують, це зараз надавати, чи це на потім. Якщо це на зараз, якщо вони говорять про зменшення нагрузки на американців, то це буде додатково до тих, там мова насправді йде про 45 мільярдів допомоги. Ну, це не тільки військова, там і гуманітарна, зокрема.
Угу.
У 2023 року на військову там 800 мільйонів. Конкретно поки що ми знаємо цю цифру в оборонному бюджеті Сполучених Штатів Америки. У мене на увазі 800 мільйонів Україні. І ці кошти, ну, якщо от рішення буде прийнято, що вони потрібні зараз, значить будуть надавати їх зараз. І я не бачу якихось серйозних підстав говорити, що щось може цьому завадити, якщо є рішення вже на рівні Сенату, потім Палати представників і президента.
Угу. Угу. Ну що ж, це має вселяти в нас надію. А скажіть, от інша сторона, з одного боку, це кошти, тобто йдеться про прямий ресурс, яким можна щось фінансувати. От його можна взяти звідси, так кажуть конгресмени і сенатори американські, ухвалюють відповідне рішення. З іншого боку, це все ж таки санкція, і санкція, яка не просто оголошена, а ще й запрацює, якщо цей механізм вповні використають. Санкція, яка стосується російських олігархів. Звісно, неодноразово і всі говорять, що навіть найбагатші росіяни на ситуацію в країні не так уже сильно впливають, але, ну, згадаймо, гуртом легше й батька бити, і якщо вже багато заможних людей російських будуть розуміти, що вони під загрозою не тільки у Британії, де Абрамович має продавати свій клуб, так, а ще у Сполучених Штатах Америки у них забирають гроші, а в Росії їм Пригожин погрожує ще там якимись своїми санкціями, націоналізаціями, ініціює ще купу інших речей. Може, вони такі щось, знаєте, почнуть вирішувати, ну, скажімо так, в лапках. Тобто, от такий результат санкцій може бути чи ні?
Ну, я маю з цього приводу достатньо сумніви, ви абсолютно правильно сказали, що вони відсторонені від прийняття рішень, вони зараз не впливають на прийняття рішень. Вони можуть, ну, умовно, ми можемо, скажімо так, змоделювати ситуацію, що якщо вони війдуть в якийсь переговорний процес з силовиками, які є в Росії, які певною мірою також є частина, які не задоволені. Це є альянс з силовиками, які вони можуть профінансувати з точки зору умовного державного перевороту, так, такий варіант ми можемо моделювати і розглядати як сценарій подальшого розвитку. Але знову ж це тільки теоретично, бо поки що більшість росіян підтримують війну в Україні, і тому з точки зору там легітимізації навіть цього державного перевороту, то можуть бути серйозні проблеми.
Угу.
Тобто реально ми можемо розраховувати на такі дії, коли там менше половини вже будуть підтримувати цю війну. На сьогоднішній момент я не бачу там серйозних підстав для того, щоб ми сподівалися на якісь такі, ну, серйозні дії.
Угу. Ну, тоді давайте розбиратися в інших майданчиках, де Росія може втратити свій вплив, або хотілося б, аби вона могла втратити свій вплив. Маю на увазі Організацію Об'єднаних Націй, тоді би точно організація могла запрацювати ефективніше, принаймні Рада безпеки ООН. Україна має намір порушити питання про подальше перебування Росії в Радбезі ООН. Про це повідомили в Міністерстві закордонних справ України.
Повідомляється, що наша держава виступить сьогодні офіційно із такою позицією. Питання буде дуже просте: а чи має право Росія залишатися постійним членом Ради безпеки ООН і бути в Організації Об'єднаних Націй? Як сказав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, в Україні є переконлива та аргументована відповідь: ні, немає. Також зазначається, що питання того, що буде з Росією після її поразки в розв'язаній нею війні, перестає бути табу для світової дипломатії. Пане Віталію, там ще ж і конгресмени Сполучених Штатів теж фактично виступали за подібне, так, що вони пропонують виключити Росію із Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Це може бути, знову ж таки, на рівні політичної заяви, поки що такої дуже чіткої позиції в ООН ніби й не було висловлено, але якщо спільним фронтом підуть і українці, і американці, щось зрушить з місця?
Ну, знову, насправді важливо механізм, який запропонують стосовно виведення Росії із Ради безпеки ООН. Бо дійсно, насправді, СССР був як постійний член Ради безпеки ООН прийнятий і інші там країни, так, переможці у Другій світовій війні, і Росія, вона там не витримала певні юридичні процедури, коли там умовно вона там ніби за умовченням вирішила, що вона правонаступник Радянського Союзу, і вона там залишилася. Тобто з цієї точки зору там є підстави, насправді, так, і це можна юридично довести, і, скажімо так, ну, що Росія не має права бути там в Раді безпеки, тим більше на постійній основі.
Угу.
Питання в тому, чи сама організація ООН захоче це прийняти, бо ми, ну, буквально недавно публічно навіть чули критику на адресу чинного генерального секретаря ООН Гутерреша, який там, умовно кажучи, ніби з точки зору тієї інформації десь там виступає на стороні Росії. Тому, крім того, щоб запропонувати...
Угу. Ну, критика була в тому, що не дуже поспішає розслідувати ООН ситуацію з іранськими дронами.
Там абсолютно, да, з приводу Ірану. І в цій ситуації це також певний сигнал, тому, крім того, щоб звернутися, я думаю, треба узгодити з нашими союзниками, а таких у нас більшість серед постійних, там за винятком Китаю.
Угу.
Бо чи якщо це буде йти через Раду безпеки, ми розуміємо, що і Китай, і Росія сама може це ветувати, тому треба запропонувати такий механізм, який дозволить це зробити. І цим дійсно треба займатися. Я думаю, що навіть якщо зразу це не буде мати результат, але я думаю, до цього треба йти. І тому дуже добре, що Україна зараз виступає з такою ініціативою. Я думаю, що нам треба шукати в переговорному процесі на двосторонньому рівні інші країни, які би там доєдналися. Тобто я би зробив з цього такий певний політичний, я би сказав, такий, ну, технологічно-інформаційний десь піар, так, щоб там показати країни, які ставлять свої підписи, які підтримують цю ініціативу.
Угу. Угу.
Тобто, умовно кажучи, коли ми наберемо там до 100 країн, які це будуть підтримувати, я думаю, що це буде дуже серйозним тиском на керівництво і організації, і на конкретних там представників в Раді безпеки, і це тоді можна буде зрушити з місця. Тобто треба комплексно до цього підійти, цим треба займатися і це треба робити.
Угу. Ну, тобто вся історія, тут я просто зазначу для глядачів, ну хто, можливо, не дуже в курсі, насправді ціна питання в тому, щоб Росія в Радбезі ООН не мала права вето, тому що сьогодні Генеральна асамблея ООН більший за представництвом органу, він може ухвалювати тільки рекомендаційні рішення, певні ну, такі загальні відозви, а от резолюції обов'язкові до виконання ухвалює Рада безпеки ООН.
І дуже добре, що почали.
В Раді безпеки ООН Росія є постійним членом і вона має право вето. І, відповідно, багато питань, які порушуються у зв'язку і Україною, порушуються в тому числі, і порушуються в контексті війни і вторгнення російського, зрозуміло, що вона просто ветує. Але, пане Віталію, от буквально останній аспект щодо цього. От ініціатива американська, про яку я говорив, вона відзначається тим, що от республіканець Стів Коен це коментує, але це була двопартійна ініціатива. Тобто і республіканці, і демократи в Конгресі висловилися за це, виступають з такою ініціативою. Це важливо?
Ну, раніше ще й представниця Сполучених Штатів Америки, вона про це говорила, це важливо, і я думаю, що першим кроком, насправді, який є дуже-дуже реальним, він є з якоюсь там довготерміновою в часі перспективою, це рухатися в контексті того, щоб було прийнято рішення, що країна, яка є постійним членом Ради безпеки ООН, яка є учасником певних подій, ми зараз говоримо про війну там, чи конфлікт, що вона позбавляється права вето, тобто вона не може ветувати ті рішення, бо тут є, умовно кажучи, конфлікт інтересів. Я думаю, що це, до речі, якраз і говорили представниця Сполучених Штатів Америки, якщо не помиляюся, і інші про це вже заявляли.
Угу.
Тобто це такий перший крок до того, щоб потім її взагалі виключити з Ради як постійного члена Ради безпеки ООН. Але я думаю, що цей крок стосовно неможливості ветувати речі, бо ти там приймаєш участь, я маю на увазі Росію, це більш реально, і думаю, що це також треба робити.
Угу. Пане Віталію, а змінювати статут ООН – це наскільки складна історія? Ми ж розуміємо, що, припустимо, і Америка може зазнавати критики, так? І не факт, що вона би пішла на такі дуже глибокі зміни. Як нинішня система працює, принаймні всім зрозуміло. А тут можна відчинити скриньку Пандори. Чи все ж таки ні? Чи можна внести ці зміни?
Ні, я не думаю, що тут мова йде про скриньку Пандори, бо ті, хто ініціює це рішення, цю дію, вони якраз говорять про те, що саме те, що робить Росія, її агресія, війна проти України, вона фактично нівелює роль ООН як механізму, так, підтримання міжнародної безпеки, так, миру у світі після 1945 року.
Угу.
Тому тут абсолютно спокійно можна виступати змінами до статуту, тобто до тих реалій, які зараз є. І я думаю, можуть підтримати інші країни, ну, умовно кажучи, ми говоримо такі країни, як там Бразилія, яка там заявляє, що має представниця бути Латинської Америки.
Угу.
Ми можемо говорити про Японію, да, це третя економіка світу, так, яка також би хотіла бути, тобто в Раді безпеки ООН. Тобто я думаю, що треба говорити не просто виключення Росії, а мова має йти, з моєї точки зору, для того, щоб залучити і інші країни на підтримку цього, про розширення, так, от Ради безпеки ООН постійних членів, і зміну, знову ж, як мінімум, це завдання, що та країна, яка є учасником війни конфлікту, що вона не має права вето по тих питанням, які розглядаються стосовно цього конфлікту.
Угу. Угу. Угу.
Тобто різнопланово, я кажу, комплексно до цього треба приходити, не треба тільки говорити про те, от у нас є завдання, давайте ми зараз її виключимо.
Угу.
Це може зайняти тривалий час, тому треба різні шукати варіанти. Ми розуміємо, головна мета рухатися, щоб вона не була, бо вона не є правонаступником СССР з точки зору того, що не було згоджено з іншими 14 республіками, які були в складі Радянського Союзу.
Угу.
Але з точки зору того, щоб зменшити її там вплив і реформувати ООН, як підстава, так, це треба робити.
Пане Віталію, от ми розібралися в юридичній структурі, так би мовити, але є ще прямий людський зріз. І тут іноді звучать, ну, дуже цікаві зауваження, скажімо, і в контексті ООН щодо її керівників. Згадували ми історію про те, що Сполучені Штати обвинувачують іноді достатньо так суворо керівництво ООН, зокрема Гутерріша, у симпатіях до Росії. А от пані Захарова, речниця російського міністерства закордонних справ, вона обвинувачує в іншому керівництво ООН. А вона заявила, що у генсека ООН не проглядається реалістичної позиції у питанні мирних переговорів Росії та України. А зверніть просто увагу на кривомовність цієї особи. Вона навіть не може адекватно сформулювати свої думки. Давайте послухаємо, і я попрошу вашої оцінки.
Есть масса предметных и находящихся в ведении секретариата ООН целей и задач и непосредственно функциональных обязанностей, которые, собственно говоря, и должны решаться. Но по ним мы слышим отговорки, невнимание, отсутствие желания разбираться. А вот когда, в общем, знаете, вот это все находится вне зоны и компетенции, и компетентности, то почему-то делаются выводы космического масштаба. Мы, опять же, хотели бы уточнить, а знает ли в секретариате ООН о том, что Зеленский не просто выставляет заведомо невыполнимые условия для каких-то там переговорных потуг, но он же ввел с октября текущего года официальный запрет на любые переговоры с Россией. Причем тут мы? Вот хочется спросить.
Пане Віталію, ну ось так, звертаю увагу з ООН на перемовини, перемикає нас трішечки в темі пані Захарова, але і дає суворі оцінки ООН. Тобто і в Росії організацією теж невдоволені.
Ну, перше, вона трохи переплутала, мова йде не про заборону, там дійсно було рішення Ради безпеки, мова йде про заборону, навіть не заборону, а про неможливість переговорів саме з Путіним, а не з Росією, якщо вже так пішло. Потім з цього приводу навіть було уточнення, я думаю, там десь звернулися наші західні партнери, Зеленський трохи це все уточнив. Це перше. Друге, він там є 10 пунктів, про які він повідомив, на яких умовах можуть бути ці перемовини. Це абсолютно чітко зрозуміло. Но для мене це абсолютно, ну, план є більш, напевне, менше, ніж 10 пунктів. Мова має йти перше про деокупацію, демілітаризацію, потім можна про щось говорити. Коли я говорю про деокупацію, це про 1991 рік, да, оці кордони, в яких була Україна, тоді можна про щось говорити. Росія цього не хоче, ми розуміємо, і про це навіть говорив недавно генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, їм потрібна пауза. Тому ми чуємо дуже зараз багато розмов про те, що от якісь мають бути переговори. І звинувачення ООН в тому, що ніби воно не допомагає Росії, а Росія вже фактично до кого тільки не зверталося. Ми пам'ятаємо, там і Туреччина ніби була ініціювала, бо звернувся, просив Путін Ердогана. Тут і навіть Макрон виступає і говорить взагалі якісь, ну я вважаю, з точки зору міжнародного права, якісь несенітниці.
Угу.
Тобто говорити про гарантії безпеки для агресора – це взагалі нонсенс. Насправді гарантії мають бути для того, проти кого була ця агресія. Агресор має бути демілітаризований. Тобто ми це все бачимо, всі ці потуги, і це черговий етап от намагання якось втягнути, зараз ми говоримо про керівництво Організації Об'єднаних Націй, в те, щоб вони також почали говорити, що потрібні якісь мирні переговори.
Угу.
Тобто для цієї паузи, для перегрупування, яке потребує, про це говорять всі військові експерти, про це говорять і генерали американські, і Ходжес, і Кларк, і про це говорить і Столтенберг, да, чинний генеральний секретар НАТО, їм потрібна пауза.
Угу.
Тому вони будуть це продовжувати робити і будуть апелювати до кого тільки можуть, і будуть всіх звинувачувати, що вони не хочуть, щоб були перемовини. Більш того, це також направлено і на внутрішнє споживання інформаційне Росії.
Угу.
Вони таким чином показують, що Росія хоче мирних переговорів, а всі не хочуть, всі проти нас, тому давайте будемо об'єднатися.
Угу.
Це певний такий елемент чи технологічний такої мобілізації всередині Росії.
Пане Віталію, в такому разі, от можна трішечки зіставимо факти, ну приблизний час бодай, я зараз не ризикну назвати точні дати, але зринали десь протягом, ну, місяць тому, і ще майже 2 місяці тому в фіналі передвиборчої кампанії американської раптом у пресі всі ці історії про можливі перемовини. Ну так напускали туману трішки якось. Нам от джерела в різних політичних середовищах припиняли, були заяви з боку там керівництва німецького, американського, що Україна вирішить, коли і як потрібно перемовлятися. І була заява від Зеленського. Були прямі заяви від Кремля, від Піскова про те, що приблизно місяць тому, про те, що спеціальна військова операція, так звана, мовляв, має свою мету, і ми до неї будемо рухатися, і що ви тут зі своїми перемовинами? Ну, а тепер виходить, от кремлівський лідер знову щось інакше заявляє, тому що Путін заявив, що готовий до переговорів із Україною щодо припинення війни. Однак, за його словами, Київ та його західні покровителі нібито відмовляються від дипломатії. Про це повідомляє Reuters. І далі я процитую: «Ми готові вести переговори з усіма учасниками про ухвалені рішення, але це їхня справа. Не ми відмовляємося від переговорів, а вони». Водночас він знову видав, що Російська Федерація діє в Україні у правильному напрямку. Це цитата пряма, тому що Захід на чолі зі Сполученими Штатами нібито намагається розколоти Росію, і вони, мовляв, не мають іншого вибору, окрім як захищати своїх громадян. Ну от, власне, так заявив кремлівський диктатор. Лягає в ваше пояснення, але можна трішки докладніше і глибше. Навіщо Путіну от так міняти позицію, що то у нас мета спецоперації, ми будемо її доводити до кінця, яка не можемо пояснити, але будемо рухатися, то ну ми ж готові до переговорів, давайте говорити.
Ну, дивіться, минулого тижня одразу після візиту, якщо не помиляюся, в четвер, в заяві журналістам Путін вперше назвав війну війною. Він сказав, що мета наша – це завершення війни. Це написала CNN і, в принципі, да, навіть в Сполучених Штатах Америки вже звернулися, що раз він називає війну війною, да, вже треба з цієї точки і виходити, а не спеціальна військова операція. Це перше. Друге, коли був візит Зеленського, там на наступний день фактично ну, самі впливові засоби масової інформації Сполучених Штатів Америки, вони написали, що обговорювалося три сценарії, так, от мирних перемовин. Там мова йшла про перший, ну це 91-й рік кордони, другий там, що Крим залишається, ну і третій варіант – це до 24 лютого, так, щоб ті ніби відійшли. Тобто ці варіанти обговорювалися. Я думаю, що це також і обговорювалося з Росією. Ми чули раніше про таємні перемовини там Патрушева і директора ЦРУ. Тобто це, безумовно, йдуть якісь консультації, якісь перемовини. І коли було прийнято рішення Радою безпеки України стосовно того, що не будуть вести перемовини з Путіном, ми ставимо певні обмежувачі, щоб не були маневри і нас, ну, скажімо так, не вмовляли йти на певні умови, які не відповідають національним інтересам України.
Угу.
Путін, який зараз це заявив, це одне. А день назад, буквально, особливо після візиту Медведєва в Китай, навіть його зустрів Сі Цзіньпін, от Медведєв от написав, сказав, що все рівно ми хочемо, значить, цей режим нацистський в Києві, значить, так замінити. Тобто ніби мають всі ці плани, які спецоперація ця військова, які війну називають, вона має досягнути своєї мети. І в той час Путін говорить ніби кардинально щось протилежне. Тому вони, з моєї точки, шукають там різні варіанти, вони використовують, умовно кажучи, цю гру поганого і доброго, ніби поліцейського, в даному випадку політика, шукаючи можливість все-таки змусити до перемовин.
Угу. Угу.
Чому? Тому що Медведєв, крім того всього іншого, сказав, що Захід має все-таки на це вплинути, бо інакше буде там Третя світова війна. А якщо будуть якісь там інші дії, тоді ми використаємо той наш закон і ми будемо змушені там застосувати ядерну зброю.
Угу.
Тобто ми бачимо, що знову пішов певний шантаж застосування ядерної зброї.
І певний виток ескалації, бодай у словах.
І на російських пропагандистських телеканалах також вже почали говорити про те, що, умовно кажучи, той же Соловйов казав, я не бачу ніяких проблем, да, для застосування тактичної ядерної зброї. Тобто, якщо він почав це говорити, це говорить Медведєв, тобто, я думаю, почався черговий етап спроби шантажу ядерного, так, і змушення до перемовин.
Угу.
Тим більше, коли ми говорили, згадували з вами Еммануеля Макрона, який там за гарантії безпеки Росії ніби виступає за дипломатію, хоча говорить, що Франція буде підтримувати стільки, скільки треба. Ми маємо розуміти, що він зробив свій час заяву, що навіть у випадку застосування ядерної зброї Росією Франція не буде ніяк реагувати, бо це не зачіпляє національні інтереси Франції, інтереси Європи.
Угу.
Тільки з цього приводу жорстко виступилася Велика Британія, так, і Сполучені Штати Америки.
Угу.
І це, на мою думку, є певним таким стримуючим фактором для цього шантажа з боку Росії.
Угу. Спасибі, спасибі за це нагадування, пане Віталію. Дякую дуже. Це теж важливий момент, важливий аргумент. Ну, для того, щоб відстежувати динаміку позиції. А ми бачимо, що в європейських країнах, принаймні, вона протягом цих місяців, уже 10 місяців повномасштабного вторгнення, Великої війни в Україні, вторгнення Російської Федерації, вона була дуже динамічною, вона змінювалася. Багато чого змінила у політиці ця війна. Ну, дякую, будемо розбиратися у цьому. Віталій Бала на прямому зв'язку був із нами. Спасибі за те, що змогли приділити час нашим глядачам. Це Апостроф TV. Рухаємося далі.